Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 26 та 27 січня 2025 року. Сьогодні 26 січня. Спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець до 15 години 42 хвилини дня, а потім перейде в знак Козоріг. Після 16 години можна в південних областях, в теплицях посадити ранні сорти картоплі, посіяти насіння редиски, редьки, дайкону, моркви, буряку, кореневої селери на розсаду. Сприятливий час після 16 години для праці з розсадою. Проводимо пікіровку, перевалку, пересадку. І гарний час для пересадки кімнатних рослин, для нарізання та укорінення живців, для проведення щеплення. Після 16 години будуть ефективними і поливи, і підживлення рослин будь-якими добривами. Будь ласка, зробіть підживлення саме 26-го, бо 27-го вже не можна буде робити підживлення, хоча це буде знак Козоріг, тому що це вже період Гекати буде. Також 26 січня можна проводити обрізку саду при сонячній погоді та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. Сьогодні, 26 січня, сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання в теплих країнах та для різних заготівель. А ось після 16 години квасимо капусту. Важливо для здоров'я на 26 січня 2025 року. Під ударом нас печінка, тому не вживайте алкоголь, копченості, жирні продукти і будьте обережні з прийомом ліків. Що рекомендується для приготування, для харчування, для здоров'я? Готуємо овочеві супи, різні каші, молочні, кисломолочні продукти використовуємо для приготування смаколиків. Готуємо рибу, нежирні сорти м'яса, горох, квасолю, всі доступні овочі, фрукти, ягоди. І обов'язково в меню повинні бути будь-які горіхи. Смачного вам! Завтра, 27 січня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Козоріг. Після 14 години 35 хвилин почнеться стресовий час Гекати перед народженням молодика. Стресовий та напружений час, тому всі посіви проводимо до 14 години дня.
До 14 години в теплицях можна ще посадити ранні сорти картоплі, посіяти насіння редиски, редьки, дайкону, моркву, буряку, кореневої селери на розсаду. Сприятливий час до 14 години для праці з розсадою, для пересадки кімнатних рослин, для нарізання та укорінення живців, для проведення щеплення. Ще раз нагадую, до 14 години дня зранку і до 14. Поливи будуть ефективними, а от підживлення вже небезпечні, будьте уважні. Можна проводити обрізку саду при сонячній погоді та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 27 січня – сприятливий день для квашення капусти, для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 27 січня. Не вживайте жирну смажену їжу, каву, шоколад, алкоголь, гострі соуси, сіль та майонез. Готуємо такі страви. Ось коли вже можна готувати різні макаронні вироби, різні страви з доступних свіжих та варених овочів. Хто їсть м'ясо, пісне м'ясо добре в цей час готувати, рибу, відварені яйця корисні. Корисні також молочні, кисломолочні продукти, рослинні олії використовувати для приготування різних страв і пити чай із шипшини. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення всім вам, шановні наші підписники та глядачі. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного, усіляких, усіляких вам гараздів, миру вам та добробуту. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте здорові!